Всім привіт! Мене звати Ігор, і це нова рубрика «Чому це придумав не я?», де ми будемо розглядати рішення на базі штучного інтелекту та платформи N вісім N, але я думаю, в майбутньому ми не будемо обмежуватись тільки цими двома речами. Тому з тебе лайк, підписка, і ми поїхали. Якщо ти тільки перейшов на мій канал і це перше відео, яке ти бачиш, то коротко про платформу N вісім N. Це no-code або low-code платформа, на якій ми можемо працювати з штучним інтелектом та робити різні автоматизації для бізнесу, для навчання і просто для того, щоб полегшити собі рутину. Тому обов'язково підписуйся, дивись, в мене багато дуже відео про цю платформу на каналі. І, звісно, для того, щоб ти сам міг спробувати, всі лінки будуть в описі. А ми переходимо до сьогоднішньої автоматизації. Ось таким чином вона виглядає. Вона достатньо проста, але мені вона сподобалась тим, що її можна потім гнучко під себе доналаштовувати. Що це таке? Це вебсайт-аудитор, який буде аналізувати наш сайт за допомогою ось цих ось чотирьох агентів по різним критеріям, тобто це по семантиці, по технічним складовим, можливо, якимось помилкам, багам, по S E O та по маркетинг-частині. Ми всю цю інформацію об'єднуємо, передаємо на головного агента і потім відправляємо рапорт вже сформований і повертаємо інформацію на вебхук. Окремо дякую, звісно, хотів би ж сказати розробникам цієї автоматизації, це хлопці з Sensonar, а саме Себастьян Якубяк, який придумав та розробив цю автоматизацію. Лінки, де ви зможете її безкоштовно знайти, будуть в описі, і так само в моєму телеграм-каналі я теж додам її, щоб ви могли її використати. Тому давайте перейдемо на темплейти, і в темплейтах ось таким чином називається ця автоматизація, звідки я її е, знайшов. І ось так вона виглядає, в суті, так само, як і було до цього. Для того, щоб її використати, якщо ви хочете це робити через templates, маєте натиснути Use for Free і тут обрати Copy Template to Clipboard або Import Template одразу до вашого workspace. І трошки давайте пройдемося по опису. Як я сказав, це WebPage Audit A I Agent, який працює на базі G P T чотири O та Claude Sonnet. І по секціям ми бачимо, тут все достатньо класно розписано. Можете почитати. Ось тут є у нас п'ять агентів. Перший — це технічний S E O, потім це контент S E O, потім це C R O U X Agent, це який перевіряє usability, який перевіряє user flow, call to action, семантичний агент, який перевіряє можливі маркетинг проблеми та ризики, і Analytic Agent, який ось, як написано, validates tracking, funnels, але він опціональний, і, наскільки я бачив, його не додали, але його можна буде потім додати. І по секції тут описано Flow of Execution, також типу Summary Table, як налаштувати це все.
І давайте тоді перейдемо вже до самої автоматизації і більш детально подивимося, що тут є всередині. Починається це все з вебхуку. Всередині вебхуку, вебхуку вони запінили дані. І перше, що кидається в очі, це вони додали в хедери Access Control для того, щоб обмежити можливості взаємодії з цим агентом, з цією автоматизацією. От, наприклад, в них тут є дозволені методи тільки post і options, що це значить, що будь-які інші методи вони не пройдуть. Так само type header, який дозволений, це content type, так само для того, щоб інші не надходили. І це може бути як прикольна така, прикольний point, який ви можете потім і у себе в автоматизаціях використати. Далі по шляху вони прописали свій шлях, ну і тут загалом нічого більше цікавого немає. Далі ми скрейпимо веб-сайт просто за допомогою H T T P ноди і метода get, тобто ми додаємо цю ноду, додаємо метод get і просто вставляємо U R L, який нам надійшов з вебхуку. Тут це буде H T T P sensonar крапка com, і таким чином ми це все відправляємо. Якщо ви хотіли б відправити якийсь свій веб-сайт, тобто зараз тут запінені значення саме їх сайту Sensonar, на цьому ми і потестуємо, але якщо ви хочете відправити якісь свої дані, аналізувати свої сайти, то ми натискаємо Unpin, і тут далі ми надсилаємо просто через Postman або через A P I Doc request на цей вебхук. І надсилаємо той сайт, який ми хочемо, щоб він аналізував. Як це робити, в мене є в попередніх відео, тому можете подивитися, а саме в відео з вебхуком. Друга нода, це, як я вже сказав, ми просто скрейпимо весь сайт. Коли якщо ми це виконаємо, то тут у нас передасться вся розмітка, тобто весь H T M L. І далі, ось тут ми просто передаємо ось ці всі значення як string, і, як ви бачите, він його обрізав по елементах для того, щоб не дуже багато часу і токенів це все з'їло. Тобто він таким чином трошки це оптимізував. І далі вже звідси підтягують інформацію всі наші агенти. І окрема подяка за агентів. Тут достатньо непогано прописані взагалі промпти. По промптах, так само як їх писати, є багато технік різних, але найголовніше контекст і розуміння взагалі від агентів, що вони мають робити. І тут це небагато прописано. Він конкретно прописав policy, типу, що не має робити, що має робити, на чому фокусуватися. І якщо ми говоримо про цього агента, цей агент — це у нас Semantic Agent. В user промпті він прописав, що він має аналізувати все стосовно оптимізації вебсайту. Він додав йому інформацію, яка в нього буде для використання, тобто provided H T M L код, Аудит структуру він буде аналізувати по критичним issues, quick wins, opportunities for improvement. Area, на яких він має сфокусуватися, це semantic markup value. І ось таким чином це все зробив. І обов'язково динамічною зміною він передав сюди всі ці дані. Далі в системному промпті він додав так само інформацію про те, що він має аналізувати, що він має не робити. Тобто ще підправив, додав інформацію стосовно цього. Переходимо до наступного агента. Це буде технічний агент. Ну, судячи з назви, зрозуміло, що цей агент вже не буде аналізувати те, що роблять інші агенти. Він прямо це прописує, що типу не аналізує коменти, бо це робить інший агент, не аналізує конверсію, бо це роблять інші агенти. Він аналізує тільки технічну частину. І він аналізує critical issues, quick wins, тобто easy fixes, тобто легкі якісь виправлення, які дають одразу великий результат. І ось також він прописав focus area, тобто те, на чому він має зосередитися. Це performance, security і різні ось такі штуки. Так само в системному промпті він теж трошки йому додав інформацію, яка схожа по структурі на те, що було до цього. До речі, помітив одразу, що він в системному промпті в кожному You are world class technical S E O consultant. Можливо, така була ідея, що він хотів, щоб це все, кожен з цих агентів — це якась частина такого технічного S E O-консультанту. Але можна також спробувати на майбутнє підмінити тут S E O-консультант, замінити і типізувати для кожного з агентів його певну роль. Але я думаю, це вплине в основному тільки на слова, які він буде використовувати. Тут на формат я не думаю, що це дуже вплине, та на якість. Тому тут up to you. Далі у нас є S E O-агент, судячи з назви, зрозуміло, дуже схожа структура для нього теж. Він буде аналізувати тільки вже якість контенту, який на сторінці. І так само C R O-агент – це агент, який буде використовувати знання по маркетингу для того, щоб зрозуміти C T A Optimization, Visual Hierarchy, тобто він буде аналізувати U X, всі-всі-всі різні речі з точки зору маркетингу. І взагалі юзабельності і легкості цієї сторінки, тригери, тобто психологія покупки, такі різні штуки. Це буде робити саме цей агент. Тепер ми бачимо, що він під'єднав всі ці чотири агенти до одного OpenAI. Так можна робити. І тут ми будемо використовувати G P T чотири O Mini для оптимізації наших токенів. Коли ми будемо це проганяти, я покажу, скільки токенів він використовує, тому це, до речі, класне рішення. Потім ми це все, всю цю інформацію об'єднуємо в один, в merge ноді за модом append.
Number of inputs вкладаємо теж сюди чотири, тобто бо у нас чотири агенти. І далі використовуємо ось цю ноду для того, щоб агрегувати всі наші відповіді в одну і передати на наступного агента вже такий один масив, мовно, string з датою, щоб їй легко було наступному агенту це все аналізувати. І вже наступний агент — це, можна сказати, такий summarizer, який буде брати цю всю інформацію, професійно її обробляти, формувати е, рапорт з цього і повертати вже такий вид для клієнта. Обов'язково тут є динамічні змінні, де ми передаємо всі наші дані. Час ми передаємо, output з попередніх нод. І обов'язково сюди підключаємо якусь важку модель. Вони використали Anthropic ноду. У мене немає прямо Anthropic, в мене є OpenRouter. Я думаю, у вас теж можете використати OpenRouter. І всередині OpenRouter ми обираємо Claude чотири п'ять Sonnet. Ось таким чином. І далі вони використали Markdown ноду для того, щоб покращити нашу відповідь, щоб вона мала більш притомний вигляд. Тобто з звичайної розмітки ми це перетворимо в H T M L. І далі надсилаємо це все нам на Gmail. І потім це все повертаємо на webhook. Виконаємо цю автоматизацію і подивимося, що він нам поверне. І одразу відкриємо OpenRouter, щоб подивитися, скільки за найдорожчу модель він у нас візьме кредитів. У мене зараз чотири шістдесят вісім. Давайте execute. Бачимо, він повернув одразу H T M L нашої сторінки і почав виконуватися вже перший агент. І можемо подивитися, скільки токенів за це все він бере. Бачимо за перший прогін сорок дві тисячі токенів. Тому подивимося, скільки буде за всі чотири агенти. Але так як це G P T чотири O Mini, то тут ціна буде взагалі невеликою. Така кількість токенів через те, що дуже багато надходить елементів на самого агента, і потрібно це все якось проаналізувати, обробити. В самому агенті ось таким чином у нас повертається output по кожному з критеріїв. І ос- залишився останній, вже сто двадцять сім тисяч у нас. Також вони отут писали, що це приблизно буде коштувати від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих восьми десятих доларів. Це залежить від контенту на вебсайті. Але в мене це вийшло навіть трошки дешевше. В итогі за цих чотирьох агентів він взяв сто, майже сто сімдесят тисяч токенів. І в мене тут було чотири шістдесят вісім, нагадую. Це на OpenRouter відповідає він саме за Claude чотири п'ять Sonnet. Найдорожчий в цій автоматизації, тому подивимося, скільки залишиться після прогону. В итогі саме за Використання нашого Claude чотири п'ять, він взяв шість з чимось тисяч токенів, і це в мене зняло чотири шістдесят вісім було, чотири шістдесят два. Тобто чотири центи буквально. І у нас впала проблема на Gmail. Скоріше за все, я під'єднав просто не той Gmail аккаунт. Да. І ось таким чином зараз я його відправив. І можемо використати і повернути ще це сюди. І ось таким ось чином буде виглядати сам рапорт, який повернувся нам на пошту через те, що ми додали знову ж таки H T M L-ноду. Він виглядає ось так достатньо непогано. Сам сайт теж в Польщі, і автор поляк, судячи з ім'я і фамілії. Але, ну, структура достатньо непогана. Це можна оптимізувати і покращувати в майбутньому. Тому, як на мене, це дуже прикольна автоматизація, тим, що всі ці чотири агенти ми можемо замінити на щось своє під свої потреби. Наприклад, це там, не знаю, написання книжок, генерація якогось контенту, генерація постів, брейнштормінг ідей. Це все ви можете замінити, замінити тут промпти і залишити саму структуру, і далі це все ось таким ось чином аналізувати. Тому я вам дуже вдячний за перегляд. Обов'язково ця автоматизація буде в спільноті у мене. Доєднуйтесь туди, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментарі. Мені це дуже допомагає, це дуже підтримує мій контент. Тому я вам всім дуже вдячний. І гарного вам дня, на все добре.